Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. І так. Такі дві баранячі голови. Дехто каже на них роги, на Закарпатті кажуть курка. Як де? У нас бараняча голова. Роги то з рожками. Виросли вони в такому мішаному лісі. Спека тридцять градусів, гриби ростуть. Це Львівщина, Золочівський район. Виросла за два дні. Була дуже маленька, отака була. Два дні пройшло, вже така велика. Так що гриби ростуть. Не дуже скоро, але. Так я тут забираю більшу, то меншу буду додому. Брати, не брати. Дивіться, яка інтересний гриб такий. Такий корень у нього. Далі такі шапочки. Можна сушити.